Слава Ісусу Христу, слава Україні! Не дуже добре сперечатися з людьми на релігійні теми, але якщо чуєш неправду, то треба відповідати. Хотів дослідити тему, яка піднімалася в цьому відео.
Перед вами книга, яка використовується під час богослужінь Української православної церкви сьогодні. А тепер повернемось у тисяча шістсот тридцять перший рік. Та ж цвітна, тільки перше видання Києво-Печерської лаври, написане доволі знайомою церковнослов'янською мовою.
Отже, питання, чи церковнослов'янська мова доволі знайома, чи вона не є російською. Для цього пошукав у шкафу книги, які використовувалися в У П Ц. Ось перша книга, яка була у вжитку вірних У П Ц з хрестом, який прийнято вважати православним. Натомість видання є греко-католицьким, адресоване графу Шептицькому. Видання старе, але рік видання я не зміг знайти, може, перша сторінка загублена. Часто вживана молитва «Помилуй мене Боже», написана старослов'янською мовою. Новіше видання У П Ц тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, коли Україна вже була незалежною, ту саму молитву пропонує російськими літерами, що є транслітерацією старослов'янського стилю. І не простою транслітерацією. Літера, яку нас вчили читати як І, наприклад, Велицій, транслітерується як Веліцей в російському звучанні, адаптованому до російського обивателя. Наприклад, слово «тебі» має дві голосні «е» і «і», транслітерується як «тебе». Отже, ці два звуки у транслітерації одним передаються, натомість в старослов'янському вони були різними звуками, про що свідчить використання різних літер для їх позначення. Поганого сильно в цьому нема, але відео позиціонувало У П Ц як церкву, що зберігає старослов'янську мову. Ну, це не є старослов'янська мова.